Добрий день, шановна спільнота. Моє ім'я Віктор Тихонов, я волонтер. Я за своїм власним бажанням вирішив записати це відеозвернення до вас, до підписників Ані, до тих, хто її читає, слухає, просто, може, передивляється відоси або ще щось робить. Мене дуже обурило, коли я побачив ситуацію з тим, що е, зіштовхнулася Аня з великою кількістю хейту, пов'язаного з тим, що вона проводить збори, допомагаючи ЗСУ, і потім незрозуміло, куди діваються ці кошти. Е, я займаюся тактичною медициною і дуже часто звертаюся за допомогою до Ані, тому що е, дуже багато запитів і просто самостійно, і за ті ресурси, які ми маємо, ми не встигаємо перекривати всі запити. Дуже велика черга, а на тактичну медицину, в першу чергу, те, що, те, що рятує життя нашим хлопцям, дуже великі запити, вони постійно, ви просто не розумієте, в якій кількості вони є. Це, це кругообіг постійний. Аня жодного разу не відмовила мені у моєму проханні допомогти зі зборами. І коли люди якісь кажуть, що Аня ці кошти витрачає незрозуміло куди, то я є частиною цієї, давайте так називаємо її, схеми по витраті коштів. Будь ласка, я кожному готовий надати свої профілі в соцмережах, де ви побачите звітність за всі придбані особисто мною, мої збори, передання хлопцям, за ті збори, які ми проводили в рамках спільноти Анни Єфремової. Всі ці звіти є. І коли після цього я прочитав, що дивіться, кому ви віддаєте кошти, бо ну, з посилом таким, що дивіться, кому ви віддаєте кошти, вона шахрайка, збирає на ЗСУ і незрозуміло. Ви повинні, усвідомте, будь ласка, Аня робить дуже світлу і велику справу. Вона допомагає Завдяки вам, завдяки вашим донатам допомагає бійцям рятувати життя, наближати нашу перемогу. Я як волонтер можу сказати, що немає нічого поганішого у нашій справі, аніж чекати або просити. А просити доводиться, тому що ціна людського життя іноді залежить не тільки від тієї людини, яка сидить, захищаючи нашу державу в окопі, враховуючи те, що держава, може, за неї не подбала, а за тих людей, які сидять у мирі і злагоді в теплих домівках і, як кажуть, вус не дують, що там відбувається. Тому е, думайте, будь ласка, обмірковуйте все, що ви побачите. Всі збори, що ми проводили у спільноті, є звітності за всі ці збори. Жодна гривня не пішла наліво. Все було витрачено саме на придбання коштів. І я дуже радий знайомством з Анею. Я вважаю її дуже порядною, чесною та світлою людиною. І ще раз хочу вас попросити, будь ласка, не вірте шахраям, які е, намагаються засипати людину, яка хоч щось робить. Я впевнений, що ті, що написали все це, як кажуть, не буду, хотілося сказати крепке словечко, але промовчу. Вибачте за дуже такий затягнутий монолог. Хотів дуже багато чого вам сказати. Я сподіваюся на ваш глузд. Здравий. Фільтруйте, будь ласка, всю інформацію, яку вам надають. Ще раз скажу, якщо хтось особисто хоче отримати звітність за всі витрачені кошти, будь ласка, або через Аню, або напишіть мені, ми залишимо контакти, або ви просто побачите всі звіти за всі витрачені кошти у нас були постійно. Жодна гривня нікуди не пішла.
Слава Україні! Та бажаємо всім міцного здоров'я! Ми, бійці розвіду- розвідувального підрозділу, дуже дякуємо нашим друзям Анні Єфремовій, Сергію Краснощокову, Любі Метеленко, які займаються волонтерською діяльністю та допомагають З С У, а також їхніх друзів та підписників, небайдужих українців, які безпосередньо приймали участь у зборі коштів на авто для З С У.
За зібрані вами кошти ми вже придбали авто, яке допоможе нам швидше та якісніше виконувати бойові завдання та евакуювати побратимів. Дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Доброго дня, шановні українці! Вас, вас вітає розвідувальний підрозділ. Хочу подякувати нашій подрузі Анні Єфремовій та її друзів, підписчиків, які допомагають нам в донатах по збору турнікетів. Щирі, щирий уклон нашим, наш щирий уклон вам, друзі. Тому дякуємо ще раз всім волонтерам, а особливо Ані. Від нас слава Україні! Героям слава!
Доброго дня. Дякуємо Єфремовій Анні та її підписникам за допомогу, яку вони здійснили на ремонт цього чудового автомобіля. Він уже працює, він уже був на сході, так що дякуємо вам велике за допомогу.
І ще трошки наостаночок. Вибачаюсь за імпульсивність, просто, ну, реально дуже неприємна ця ситуація. Я про що хотів сказати? Я хочу подякувати всім вам, хто, не дивлячись ні на що, довіряє Ані, продовжує робити донати, допомагати бійцям та волонтерам наближувати нашу перемогу. Дякую вам, низький вам уклін. Слава Україні!
Бажаю здоров'я. Знову звертаюся за допомогою на ремонт цього автомобіля. Цей автомобіль займається евакуацією поранених, а також їздимо до хлопчиків на фронт. Зламалася паливна система. Посчитали нам на С Т О десь тридцять тисяч гривнів. Потрібно її зробити, тому що ми на ній працюємо. Залишилась ще одна машина, яка працює. Дякуємо всім за допомогу.